Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Ферма Майстер-Клас. Як ви догадалися вже, будемо починати сезон висадки і цибульки також. Чеснок практично вже посадив, я вже не знімав, як я другу грядку садив. Те саме перекопував, так само тикав попкою донизу, хвостиком доверху. А перед цим, коли перекопував, через 2-3 копи проливав курничком розведеним. А перед тим, як взагалі починав перекопувати, посипав попілом. Так що технологія та сама. І зараз йдемо починати висаджувати першу цибульку. <clears throat> Сьогодні одна з найкращих умов для висаджування. Погода плюс 15 в день. Зранку було, правда, градусів 7-8. А зараз ось хто минулий десь на початку жовтня я показував, як я підготовлював цю грядочку. Бачите, така акуратна, невеличка, але ж десь 2,5 на 6,5. Та метрів 16-17 квадратних, десь так. Ось якраз спочатку білесеньку, біле крило, сказала мама, зветься вона біле крило. А ця темна цибулька, не пам'ятаю, ми її просто називаємо червона. Раніше її називали кримська, не знаю, чи це правильно. Багато хто з вас, можливо, володіє інформацією з приводу цієї червоної цибулі, як вона правильно по сорту назветься. Отже, технологія приблизно така. Прокапую на 2-3 рядочка, два рядочка роблю, третій просто обозначаю, щоб не загубити. Два рядочка просаджую. Далі рядок, який обозначений, і ще два копаю. Два сажу, один третій залишається обозначення, покуда у мене прокопана і просажена, щоб орієнтуватися, щоб були відносно на око я беру, нічого не виміряю спеціально, на око. Десь відстань між рядочками приблизно так, щоб ваша сапка, той інструмент, який ви будете міжряддя обробляти, Прополувати чи просто шарудити, щоб влага затримувалась, то десь, ну, ось на п'ятірню, як то кажуть. Оце така відстань. Від мизинного пальця до великого пальця. Оце відстань між рядками повинна бути. Щоб проходила або цей тризубчик проходив, або культиватор Фокіна, або невеличка середня така сапочка, щоб проходила. <clears throat> Ну, у кого мало цибульки, допустим, на таку грядку можна взяти і на широку сапку, це от розширена п'ятерня, на 25 см можна між рядками робити. Я буду робити десь сантиметрів 17-18 між рядками приблизно. І ось так спочатку висаджую білесеньку. Тут буде у нас біле крило. Десь, я думаю, ну отак її хватить, мабуть. Ось так. Так. Потім другу третину вже висаджу червоною цибулькою. І якщо знизу трошки залишиться ще місця, то я там залишилось у мене трошки часнику Любаша, то я досажу. А це ось декілька секунд покажу. Ось так, бачите, я зробив і нижню грядку. Верхню я знімав, показував і технологію, і все, як висаджується. Так само попками донизу, хвостиком доверху. І вийшло у мене тут по 9, по 10 штучок лягало отак впоперек. У цьому році ми вирішили всі грядки, і цю грядку, і цю часника висадити впоперек. Садити. Не вздовж рядки, я маю на увазі, а поперек садили. А там, як я і казав, ото все аж туди до бузка, бузочок ото там в кутку, від бузка і аж оце сюди. І, можливо, навіть я ряд чи два полуниці приберу. І це буде все у нас оце перчик. Дуже гарно тут родить перчик у нас в нижніх цих рядках. Це я повиривав старий вже перець. Залишилась полуниця. Полуниця оце зверху 2-3 рядка родить, далі все. Гаплик, там повний абзац. Тому, ну, як мінімум, два рядка можна прибрати і там перчик висаджувати. Це ще ми поки що у планах, як то каже, в роздумках. Ось, а зараз приступаю до висаджування цибульки ось тут. Тому я беру лопату, буду вже копати, потім буду показувати в процесі.
Ось. Дивіться, друзі, приблизно так. Я просто прокопав більше. Ось взяв 3 хвилинки, шух-шух-шух-шух, пройшовся. Прокопав отам от, де вішенька у нас буде, я ж забув, натикаємо помідорок трошки. Будуть томати на літо. Десь штучки 3-4 тут і штучки 3 тут. Десь у нас тут 6-7 помідорок стирчить завжди. А вже отут якраз ось буде два рядки десь, і третій вже буде обозначати, щоб не заблудитися і орієнтуватися по рівню. Третій отак десь буде. А то там буде перед вишенькою два рядочки цибульки. Так? Зараз поки що грабельками заволочу і ще підрівняю і зроблю під третій рядочок, так, щоб була вже платформа така. І все. Так само орієнтовно, як часник. І получається, щоб довго не балакати, так само, як часник, рядочки, тільки тут уже будуть у нас рядочки ось так. У часника там, виходить, у нас були рядки по склону вниз йшли рядки. Ось так йшли рядки. Так? А тут будуть навпаки поперек склону. Вода стікає ось так, щоб затримуватися, тому що цибуля, вона, ну, трошки ніжніша. Можна погодитись з цим, ніж часник. Часник грубіший і більш виносливий. А цибулька, вона така, їй поки вилізе, якраз якщо навіть трошки буде стирчать на зиму, нічого страшного. То цибульку хіба що на сантиметр, на два глибше можна засаджувати. І так само потім ті рядочки зворотньою стороною грабель, не зубчиками, а планочкою, граблями отак зрівнювати. Я так само робив і по чеснику. Навіть отсюди видно, що я не зубками рівняв, а зворотньою стороною граблів. Порівняв, ото дві грядки вже є. Оце тільки відміна в тому, що ми вже тут будемо не по стоку води, по напрямку склону робити рядочки наші, а поперек, щоб трошки влага затрималась, тому що тут внизу у нас і так дуже-дуже волого. Як бачите, он навіть там, де я ступав, видно, що ще грязючка така трохи, бачите?
І отут у нас дуже сиро під сусідським забором, дуже сиро. Тому я тут і залишу, можливо, декілька, ну, не декілька, там на 2-3 рядка ще у мене чесничку залишилось. Оце якраз під чесничок. А це все буде цибулька. І ото там зверху буде теж цибулька на сонечки там. А то томати вже будуть тут. І тут понад краєм будуть у нас помідори. Так що я зараз заволочу і зроблю 2-3 рядочка, покажу вам приблизно. Ну і пару цибулин тикну, щоб ви розуміли, що це і як це. Оп. Ось бачите, друзі, заволочив грабельками, а потім початкові два, головне, вимірять десь, навіть я казав, десь 18, ні, мабуть, 20-25 сантиметрів між рядками, бо крупні сорта цибульки. Це попіл із добривом. Амофоска і попіл. Получається. Отак, пару рядків так, пару рядків можна добривом якимось іще. Можна чередувати. Ось десь отака відстань виходить. І оце он видно, щоб останні будемо не загрібати, щоб орієнтуватися, як уже третій черідь, наприклад. Черів я такий самий мотига, не мотига, міні-плужок, я не знаю, як його назвати. Ось таким приблизно грабельки традиційні. Ну і, як я казав, будемо починати з цієї красуні. Біле крило, мама казала. Беремо і так само, як чесночок, попкою. Раз. От десь так, щоб вона, якщо виросте, щоб сильно на дорожку не лізла. От. Сантиметрів 5-7 ми втикаємо, ще вона засипеться трошки. І вийде якраз нормально. Ось. Відстань між ними теж, щоб же ж друг другу не мішали, не заважали. Ось. Так само, як і чеснок садили приблизно. Технологія почти та сама, бачите? О! Оце приблизно. І вони так ідуть собі у рядочок. О. Я вже всю показувати не буду, оце засняв вам декілька штучок показалося, бачите? О. І потім обратною стороною, зворотньою. Грабельок отак акуратненько заволочим, заволочим і все. Бачите, така технологія. Так незручно мені тримати. Я вже натисну паузу. Потім десь рядків декілька пройдусь, отак от, десь отак сюди. І почну, коли вже червону цибульку, також покажу. О, а то я, як і казав, залишив під помідорки. Тут декілька штучок тикну на літо і тут.
Оце, кому цікаво, просто покажу. Дивіться. Ось таке добриво на основі курячого посліду. Бачите, курничок такий в переміжку з органікою. А це тут і амофоска, і попіл, все перетерте. Вон, бачите, видно амофоска. Крупінки там є. Добавлено трошки, ото шарики такі, то амофоска. Ну і попіл просіяний, чистенький попіл. І ось така. Оце в кожен рядок ми сипемо таке. Ви вже бачили, он видно. Щоб уже бути в курсі діла, я ж зразу все покажу. І зараз заволочу оцей перший рядок. Волочу я, коли просажу. Так? Цей поки буду не трогати. Зараз зроблю ще два. І тоді верхні два загортаю грабельками, третій залишається для орієнтиру. Готую ще два, верхні два загрібаються, третій залишається. І так далі, далі, далі піду. Я думаю, десь от по досі білу посадимо, а там уже і червона сяде. Побачимо. Як буде, так буде. Не хватить під часник, нічого страшного. Значить, тут цю всю грядочку засадимо білою і червоною. От, друзі, бачите, получається отак от. Зараз я загрібаю три рядочка, так? Три рядочка загрібаю, а цей четвертий залишаю для орієнтіра. І, так як я і казав, ще три роблю, потім три загрібаю. Уже вирішив не два третій, а три четвертий. Отак. Тому що граблі довгі, бачите, достають. І я не буду топтатися по цьому першому. Три загрібаю, четвертий залишаю для орієнтіра. І так далі пішов, пішов, пішов. Таким чином. Перевертаю, як я і казав, бачите, ось так. Оп, от таким макаром загрібається. О, мені просто незручно однією рукою. І так потім планую, щоб було сплановано воно все отак от. Все, буду відключатись, потім уже загальну картину покажу. Я думаю, тут нема нічого такого понад секретного і занадто технологічного. О, отак от. Це сліди попілу, як бачите, так само у кожен рядочок амофоску, попіл. І навіть і курничок трошки такий сухий тільки вже курничок. То був в бочці розчин курничку. Зараз я вже спланую, потім вже покажу майже всю грядку, як вийшло. Ну, я думаю, це десь півгодинки, максимум 40 хвилин, і ми з цією грядочкою покінчимо. Поки що на сьогодні все. Там все поробили. Це я вважаю, це до обід я справився з перекопуванням і з посадкою. Та так трошки по городі почистив, походив. І цю зараз після обіду ще зроблю, і треба на вечір вже і дома дещо, і по квартирі. Як ви бачите, у мене там і балкон, і все, то треба все робити. Турбот хватає, не дивлячись на те, що вже скоро зима і вже прогнозують перші приморозки. Так що треба поспішати завершити з городом. Ось так у нас виглядає. О, друзі, бачите, вже і біленька отут заканчується у нас 7,5 рядочків. Біленька заканчується і пішла он уже червоненька там. Піврядочка червоної, і оці вже два рядки будуть червоної. Ось такої. О, зараз будемо червону засаджувати. О, таким чином. Попкою донизу, хвостиком доверху. І потихеньку, помаленьку висаджуємо десь 15-20 см, щоб вона просторно їй було виростати і радувати нас врожаями. О, таким чином. Бачите, приблизно відстань ви бачите самі. Отак. І зараз знову я це все грабельками зарівняю, спланую і на цьому все. Ще, ось дивіться, ще тут пару раз осталось скопати нам. Ось. О. Отак виглядає вже. Да, вже. Оце якщо враховувати цей рядок, то це вже десь половина отут. Це вже пішов перший рядок, це вже нижня половина буде. Якраз оці червоненької повинно вистачити десь отак от десь. А там побачимо, або чесничком досадимо, або вже наступного разу, бо вже щось, <laughs> дуже щось в другій половині дня щось важковато копається і волочиться, і взагалі все. Навіть і нагинається просто дуже важковато.
От, бачите, це пішла вже червоненька. Ось так от, і десь вона отак от, виходить, дивіться, присипається. О. І їй так сантиметрів 5 зверху виходить, це я вже рукою показав, продемонстрував. І заодно і попіл цей закриваємо все. І десь зверху над хвостиком, щоб, ну, десь до 5 сантиметрів було, поки вона виростить до грудня. Навіть якщо трошки стирчать буде. О, все. Зараз я і ці два загрібаю рядочки. Ну, може, пару раз, не більше ще. Прокопаємо і все. Так що, друзі, приєднуйтесь, хто ще не з нами, підписуйтесь. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім гарних врожаїв. Пишіть, хто чим довольний, якими культурами у цьому році. Не забувайте про лайки, вподобайки, коментарі. А також долучайтесь до моїх інших соціальних мереж. Посилання до них у першому закріпленому коментарі і у описі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Скорішої перемоги над рашизмом бажаю всьому миролюбивому людству. Здихатись від цієї чуми 21 століття і вже жити і вирощувати на радість своїй сім'ї, родині, на радість, якщо є злишки, я не скриваю, у мене бувають злишки трошки, ми навіть і продаємо на ринку місцевому у нас. Так що, друзі, хай щастить, не забувайте і до зустрічі! Ой, друзі, не можу я без постскриптум, хоча уже й сил немає. Ось отикнув я таку гілочку, щоб не забути, покуди досадив. Як я сказав, уже досаджувати я не буду, поки тут оці 2-3 рядки. Це я залишу на часник, що залишився у мене. Тут досажу чесничком. А оце біла і червона цибулька. А вже на верхній той грядки буде Шекспір і Радар. Це вже потужні сорта такі крупні, оті наші вже випробувані на нашій землі. Ось вже збираю інвентар весь огородньо-садовий. Склав все вже. Ось так от, як бачите, і зверху грядка отак виглядає. О.
О, получилося то там. Може, навіть і там і два рядочки залишиться, щоб просторно чесничок був. Побачимо, ще вирішимо. Бо там обов'язково потрібно, щоб була стежка з-під забору, там завжди дуже волого. О, ще потім уже приїдемо, я підрівняю гарненько її, поверну в такий вже вигляд, отак як тут, щоб було оброблено вже. Отак вона виглядає. Все, на цей раз уже точно все на сьогодні, що стосується городу. Можливо, зараз там ще зверху біля хати що зроблю трошки. Перевіряємо, вже третій тиждень сидить тут наш інжирчик. Все, він уже готовий до сплячки. Уже ці бурубки повідпадали он. Все вже буде лягати в сплячку. Пізніше десь, а мабуть, посеред листопада його десь вже накрию, так прижму трошки от сюди оцю крону і прикрию. Все, друзі. До побачення, до, я сподіваюся, якомога скорішого побачення. Уже трошки і капусти у нас залишилось, все вже. Будемо прибирати все.